Капеланське благословіння на 22 травня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, <clears throat> і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо слова Ісуса, які кажуть, що я прийшов на суд, щоб незрячі бачили, а зрячі ставали сліпими. Я задумався, а хто той зрячий, а хто той незрячий? Бо сразу після цього фарисеї і іудеї сказали, може, і ми сліпі. І Господь їм відповів, що якщо б ви були сліпими, то не було б на вас гріха. А так ви кажете, що ви бачите, і тому, що ви бачите, то на вас і є гріх. Так що таке? Хто такий зрячий і хто такий сліпий? Хто той незрячий, що буде прозріє? І хто той зрячий, що осліпне? Щойно мені пригадалося, знаєте, як зцілював Ісус незрячих, які були, потраплялися йому. Всі вони бачили свою незрячість, бачили, що вони від цього страждають. І просили Ісуса прозріти. Вони хотіли прозріти. Вони хотіли бачити. І Господь їх зціляв, і вони бачили. І дуже часто, оточуючи його, оточуючи навколо сліпих, знаєте, ми чули такі розмови, щоб вони, не давали їм кричати і казати Ісусу: зціли, помилуй мене. Бо вони думали, що ось вони йдуть біля Ісуса, слухають Його, і щоб йому ніхто не заважав їм слухати солодкі речі, які входять в їхні вуха. І не бачили того сліпого і його страждання. І тому затикали йому рота, щоб він не кричав і не відвертав увагу вчителя, який поруч йде і говорить їм солодкі речі, які солодко лягає на їхні вуха.
І серед тих людей, які чули або які бажали, які бажають прозріти, я повинен поставити себе. Де я серед них? І ким я хочу бути? Побачити себе незрячим і прозріти, чи вважати себе зрячим і осліпнути? Господь там далі повторював і наводив притчу тим іудеям-фарисеям, що каже, що я той пастир, який веде своїх овець. І веде, ви знаєте, не з палкою ззаду, заганяючи їх в загон, а йде, який перед ними. А вони, знаючи його голос, йдуть за ним сміливо, не бояться його, не полохаються. Бо інші, які перелазять через забор кошари, є злодії, які були до цього. І виявляється, щоб стати, знаєте, в одну отару з нашим пастирем, я повинен спочатку знати його голос. Знати його, що коли він промовить, я за ним пішов, навіть перебуваючи в сліпоті. Я повинен відрізнити від іншого голосу, який потягне мене не в кошару, а там, де вовки мене порвуть. І це моє бажання спочатку зустрітися з ним, а потім вільно, чуючи голос, піти за ним. Але кінцевий шлях тої отари є в тому місці, де і пастир, і отара живе разом. А інші місця, де б вони не були, це є небезпека і смерть для вівці, яка не пішла за своїм пастирем. Бо вона або сама заблукає і вовки порвуть її, або навпаки, інший злий пастир спокусить її і теж вб'є. Але життя добре є з добрим пастирем, який саме так поводить себе. І себе віддає, своє життя віддає за своїх овець, але і вівці його люблять і шанують, довіряють йому і йдуть за ним. Серед всіх цих або подій і наших розповідей, все одно для мене виникає питання мої взаємовідносини з Ісусом. Звичайно, через взаємовідносини з тими людьми, яких мені посилають Господь. Але я повинен встановити, впізнати пастиря істинного, познайомитись з ним, знати його голос, щоб розрізнити від інших голосів, яких багато роздаються в цьому світі, не переплутати, не помилитися. І тоді, простуючи дорогою за цим голосом, я буду впевнений в нашому житті, де ми живемо, в моєму житті, бо я йду дорогою, яка вийде мене до спасіння. Амінь.